Доброго дня! Нагадаю, хто такі внутрішньо переміщені особи. Ми маємо цю назву і стикаємося з цим поняттям уже з 2014 року. Внутрішньо переміщені особи, відповідно до законодавства, це особи, яких змусили покинути своє зареєстроване місце проживання об'єктивні обставини, які спричиняють загрозу життю, здоров'ю внаслідок стихійного лиха, збройної агресії чи таких інших непереборних обставин. Наразі в Сумській області зареєстровано 87 600 внутрішньо переміщених осіб. Наша область є унікальною, специфічною, такою, що має найдовший кордон з Російською Федерацією, тому у нас зареєстровані внутрішньо переміщені особи, дві третини – це люди, які є внутрішньообласними переселенцями. Найбільше з інших областей переміщених осіб нам дала Харківська область, Київська, Донецька, Луганська. І це зрозуміло, тому що Харківська поряд, Донецька, Луганська з 2014 року люди проживають у нас, ну і Київська також область поряд. Хочу сказати, що наразі в області проходить евакуація людей з 5-кілометрової зони. Це саме ті громади, які перебувають під або активними бойовими діями, або перебувають в переліку можливих бойових дій. То люди, які перемістилися з цих громад в безпечні території, матимуть статус внутрішньо переміщених осіб. Також матимуть статус внутрішньо переміщених осіб люди, у яких зруйноване житло і непридатне до проживання. Це також виклики сьогодення, і держава підтримує таких людей. За новими правилами, зміни, які відбулися в липні стосовно надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, діти, народжені у внутрішньо переміщених осіб, навіть якщо ця подія відбулася вже на безпечній території, також матимуть статус внутрішньо переміщеної особи. І як наслідок, ці люди, які або перемістилися з зони бойових дій, або, на жаль, втратили житло, або у внутрішньо переміщеної особи народилася дитина, мають право на державні виплати. Діти та особи з інвалідністю отримують щомісячно 3 тисячі, інші громадяни отримають 2 тисячі. З серпня місяця держава змінює трошечки періоди виплати, і люди, які отримують державні допомоги, то будуть їх отримувати В дати 15 і 28 числа кожного місяця. Всередині місяця і наприкінці місяця, якщо звернення надійшло з початку місяця, для того, щоб час був для обробки інформації. Хочу сказати, що за статистикою у нас десь 46 тисяч одержувачів державної допомоги, і в останньому місяці ми нарахували 147 мільйонів гривень для виплати внутрішньо переміщеним особам. Я назвала цифру 87 тисяч внутрішньо переміщених осіб, одержувачів допомоги є 46 тисяч. Це зрозуміло, тому що діти, які також є внутрішньо переміщеними особами, за них кошти отримують їхні батьки, хтось із батьків. Тому і одержувачів трошки менше, ніж самих зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. А тепер трошечки детальніше про ті зміни, які відбулися в липні місяці відповідно до постанов Кабінету міністрів. Про зміну періоду виплати я вже сказала. Виплата проводилась в три періоди: 2, 12 і 22 числа кожного місяця. З 1 серпня це буде здійснюватись 15 і 28 числа кожного місяця. Люди, які отримували так щомісяця і будуть отримувати допомогу. Змінюється підход до надання цієї допомоги. Ми вже отримали результати верифікації від Міністерства соціальної політики стосовно людей, які не мають права на виплату як внутрішньо переміщені особи. Це люди, зрозуміло, ті, які померли, і, на жаль, внаслідок того, що закриті реєстри, ніхто з родичів не звернувся, ніхто органам соціального захисту не повідомив про смерть внутрішньо переміщеної особи. На жаль, виплата здійснювалась, перерахування на банківські рахунки здійснювалось. Можливо, і зняття коштів не було, однак перерахування здійснювалось і автоматично таким людям виплата припинена. Також проведена верифікація тих людей, які перебувають більше ніж 30 днів за кордоном. І таким людям автоматично також виплата припинена, оскільки це унеможливлює, такий факт унеможливлює право на отримання такої допомоги. Є у нас так звані двійники, люди, які в різних областях, в різних населених пунктах з однаковими даними зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Ми проаналізували стан справ по нашій області, і в більшості випадків це діти, які зареєстровані як з татом, так і з мамою. Ми зараз таким людям призупинили виплату, будемо аналізувати, чи Була переплата, і якщо все гаразд і все добре, то виплата буде відновлена з моменту припинення. І ще один такий факт: є певні невідповідності даних паспорта, даних ідентифікаційного коду з прізвищем, ім'ям по батькові. Такі невідповідності також у нас зараз є, як верифікація. Ці люди також будуть повідомлені про таку невідповідність. Вони повинні будуть надати уточнені дані, і виплата також їм буде відновлена з моменту призупинення, коли ми з'ясуємо всі обставини стосовно даних паспорта, даних кода, для того, щоб людина не постраждала. З 1 серпня всім, хто в липні отримував допомогу, допомога буде продовжена на півроку. В подальшому допомога буде призначатися за зверненням громадянина також на кожні 6 місяців. Сім'ї, які є малозабезпеченими, тобто мають на кожну внутрішньо переміщену особу дохід менше ніж 8376 гривень, і хтось із переміщених осіб і членів родини має категорії вразливості, такі як особа з інвалідністю, дитина з інвалідністю, доглядають за престарілою людиною, є багатодітною родиною. Таким родинам також ще на півроку після січня також буде продовжена автоматично виплата допомоги. З 1 вересня органи соціального захисту будуть враховувати майновий стан родини. Що це таке? Це дуже суттєвий такий показник. Сім'ї, які звертаються вперше за призначенням допомоги з 1 серпня, повинні будуть зазначити, чи здійснювали вони протягом попередніх 3 місяців покупку на суму більше ніж 100 тисяч гривень, чи є у них депозитні рахунки на суму більше ніж 100 тисяч гривень. І, на жаль, такі родини права на допомогу не матимуть. По верифікації в вересні місяці, якщо ми отримаємо інформацію про такі родини, ми вимушені будемо припинити допомогу, однак повернення коштів не передбачається. Тобто тільки припинення з вересня місяця, ніяких повернень не буде, тому що на момент призначення допомоги постанова була інша і людина мала право на призначення тієї чи іншої допомоги. Не буде призначатися допомога на людей, які не мають статус внутрішньо переміщеної особи, однак перебувають на повному державному утриманні або в місцях позбавлення волі. Наразі зараз такі допомоги призначаються.
І з 1 листопада цього року ми будемо призначати допомогу не на кожну внутрішньо переміщену особу, а на родину. Наприклад, є от родина: тато, мама і двоє діток. Всі вони внутрішньо переміщені особи, однак з 1 листопада їм треба буде визначити, хто із дорослих буде отримувати допомогу на цю родину. Вона так і буде платитися по 2 тисячі на кожну дорослу людину і по 3 тисячі на дитину. Однак хтось один із батьків буде отримувати всю суму повністю. Зараз батьки отримують кожний свою виплату, хтось із батьків отримує допомогу на дітей. І ще що передбачає зміна в постанові, що це таке значить на родину? Якщо хтось із членів родини не є внутрішньо переміщеною особою, однак має автомобіль молодше 5 років, починаючи з року випуску, або депозит, або інші обставини, які унеможливлюють надання цієї допомоги, то з першого зараз ну, інший член родини має право на призначення допомоги, а з 1 листопада вся родина права на таку допомогу не матиме, якщо буде один із чинників, який унеможливлює надання допомоги. Хочу зазначити, що стосовно перебування за кордоном. Я говорила, що якщо люди перебувають за кордоном більше ніж 30 днів, то право на допомогу внутрішньо переміщеним особам такі люди не мають. Однак є виключення, якщо особа перебуває за кордоном з важливих і таких об'єктивних обставин, це можливо бути відрядження, це може бути довготривале лікування, це може бути оздоровлення дитини, це може бути супровід когось із родичів, які потребують такого супроводу, то тоді цей фактор не діє і людина матиме право на призначення такої допомоги і на її подальшу виплату.